Міністр оборони Рустем Умєров повідомив про результати перевірки обставин загибелі бійців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади у Запорізькій області після ракетного удару російських окупантів.
Ми знаємо похвилинно, що і як відбулось. Розібралися, що призвело до трагедії і як її можна було уникнути.
Про це Умєров повідомив у Фейсбук. За його словами, бійців бригади справді зібрали у дворі будинку, щоб нагородити, але було проігноровано усі правила маскування і поруч припаркували більше десяти автомобілів. Умеров повідомив, в цей час у небі був російський безпілотник-розвідник. Його зафіксували, повітряну тривогу оголосили по всій області. Військових попередили про сектор, в якому працює ворожий Б П Л А. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал «ракетна небезпека». На місці нагородження жодних централізованих безпекових заходів вжито не було.
Усі, хто винен у цій трагедії, понесуть передбачене законом покарання.
Умєров доручив Генеральному штабу перевірити виконання безпекових протоколів у підрозділах. Він звернувся до всіх командирів, відповідальних за безпеку воїнів, і зауважив, зневага до базових заходів безпеки неприпустима. Нагадаю, третього листопада на Запорізькому напрямку російські окупанти вдарили по особовому складу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Унаслідок атаки загинули військовослужбовці, також поранені цивільні громадяни. Відомо, що тоді загинуло щонайменше дев'ятнадцять бійців. Міністр оборони Рустем Умєров тоді пообіцяв, що буде з'ясовано всі обставини того, що сталося. Він доручив провести повну перевірку за фактом трагедії Головній інспекції Міноборони. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким загиблих бійців та заявив, що цієї трагедії можна було б уникнути. Наразі за фактом трагедії зареєстровано кримінальне провадження. Розслідування триває. Його веде Державне бюро розслідувань.